Новий рік під час війни. Як хасиди відзначають своє свято в Умані? Чому не бояться їхати в Україну?
Питання добре, але відповідь.
Та якими комфортами і цінами їх цьогоріч вітають українці?
Стоит больше, чем Подол в Киев. И больше, чем Дерибасовская в Одесса.
Репортаж фактів тижня з Умані. Свято єврейського Нового року або ж Рош ха-Шана нарешті вперше за кілька років збирає масу паломників, які ніяк не могли сюди потрапити в такій кількості. То ковід, то перший воєнний рік, але тепер їх прорвало і вони масово рушили сюди. Ми також приїхали до Умані, щоб поговорити з паломниками про Ребе Нахмана, про Новий рік, про свято і про російсько-українську війну. Буде дуже цікаво. Подивіться, зараз вам все покажемо. Цього року хасидів набагато більше, ніж було у попередні. За одними даними сюди з'їхались тридцять тисяч прочан, за іншими аж п'ятдесят. А це половина населення самої Умані. Кількість паломників досягла не просто довоєнного, а навіть до ковідного рівня. І кількість людей тут дійсно просто величезна. Заходи безпеки екстраординарні. На основних підходах до туристичного кварталу поліція встановила рамки та металодетектори, як в аеропортах.
Гостей пропускають через рамку, а також перевіряється їхній багаж через сканер.
Перевіряється все – валізи, ручна поклажа, кишені й документи, хоча насправді небезпечних знахідок доволі небагато.
Якісь заборонені, там, можливо, ніж бувають.
Сьогодні щось було?
Ножі. Сьогодні ще нічого не було.
Всередині порядок охороняє не лише поліція, а й Нацгвардія та спецпідрозділи, а також ізраїльські правоохоронці, які приїхали на допомогу українським колегам. Комендантська година, як і всюду, у Черкаській області, від опівночі.
Говорили е, із представниками паломників про те, що у, не варто їхати до України, тим паче під час війни. Але ж цей період їх не злякав, вони все одно прибули, і ми можемо сказати про те, що вони дотримуються тих безпекових заходів, які у нас введені.
Інструктор З С У Олександр Хмара, який теж є юдеєм, також серед тих, хто стежить за порядком, каже, поєднує приємне із корисним, бо пощастило вирватися сюди на кілька днів.
Це така в мене відпустка, взяв відпустку і сюди приїхав, залучили.
Але надзвичайних інцидентів мінімум. Хасиди вкрай дружелюбні та доброзичливі, хоча й дуже галасливі, а це незвично для українців.
Вони просто в дитинстві наших казок не слухали. У нас свої казки, у них свої казки. Це вони привикли, вони привикли жити таким, таким чином, балаганом трошки.
З'їжджатися до Умані хасиди почали заздалегідь потягами, автобусами, подекуди й на таксі. Соцмережі заполонили ось такі от відео.
Як вони гарно
Насмітили тут в автобусі. Просто ужас.
При цьому ці водії скромно замовчують, що розцінки таких вояжів були підняті до небес.
Брацлав, Меджибіж, десь виходить біля шість тисяч гривень.
І це тариф усього лише за кілька десятків кілометрів. Із цінами на житло у самій Умані та ж історія. Квартиру не знайти навіть за кілька тисяч гривень на добу. Та що там, ціна на одне ліжко-місце може сягати сто доларів на день. Годі й говорити про купівлю нерухомості. Придбати житло тут – це все одно, що в центрі Києва, на тому ж Печерську. Ціни стартують від двохсот п'ятдесяти тисяч доларів, і війна на них аж ніяк не впливає.
Сегодня квартира в Умане возле Могилы Цадика Нахман стоит больше, чем Подол в Киев. И больше, чем Дерибасовская в Одессе. Если он с ремонт четыреста, и есть за, пол, за полмиллиона тоже. Город обживается. Вы знаете, сколько людей живут от этого Рош ха-Шана? Сотни тысяч людей живут от этого. Нету достать. Зайдите в Эпицентр. Все полки пустые. Зайдите в, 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 в этот Велмарт. Все полки пустые.
Але з грошима під час свят паломники розстаються легко. Для євреїв-хасидів за честь зустріти Новий рік біля могили рабина Нахмана, який помер у тисяча вісімсот десятому році і був похований саме в Умані. Тому це місце вважається святим і є настільки популярним серед прочан.
Ми виконуємо приказ. Рабі Нахман – це наш командир. Він приказав приїхати сюди любой ціною. І от ми приїжджаємо. Від у кожного чоловіка, яка приїжджає сюди на Рош ха-Шана, залежить весь мир, весь світ.
Я з Ізраїлю, тут більшість з Ізраїлю. Ми приїхали провідати могилу Ребе і розважитися, бо ж свято. Ми сподіваємось на святого.
А от Шауль приїхав із Києва, каже, це свято він просто не міг пропустити.
Те ощущения их словами просто не передать. Это тот путь, который идут мурашки. Творец присутствует во всем, также в грехе, во всем, и в плохом, и в хорошем. Это все, все относительно.
Ці дні хасиди проводять у молитві, і ось одна з них. Одночасно вона зібрала кілька десятків тисяч людей. Це просто вражає. Коли я намагаюся заговорити з хасидами, виявляється, що дуже багато з них не знають не те, що української, а й навіть англійської. Вони говорять переважно на івриті і просять разом із ними танцювати та веселитися, бо ж свято – це не лише молитва. Насправді це абсолютно неймовірно, тобто дуже багато людей, більшість людей тут не володіють ані англійською, ані українською, ані російською, і тим не менше вони їдуть в країну, в якій є війна і не бояться цього. Їхній вірі дійсно можна позаздрити. Війна чи можливі ракетні обстріли тих, хто приїхав, не відлякує, бо, кажуть, в Ізраїлі теж лунають тривоги.
В Израиле мы живем в режим тревога уже семьдесят лет. Мы привыкли. Это вообще не страшно. Там летит на Ашкелон, на Тель-Авив, на Бат-Ям, куда угодно. Тут это, это меньше, чем Израиль. Это редко.
Ми живемо у стані війни поруч з арабами, з їхніми ракетами, з усім цим лайном. Ми вас розуміємо, але тут, в Умані, це не біля лінії фронту.
Все уверены, что Украина победит. И за граждан Украины, за людей, которые здесь все это проходят. Хотя люди привыкают ко всему, но э, действительно молитва за Украину будет.
Вони не приховують своєї прихильності до України, ба більше засуджують росіян, які розв'язали війну.
Putin is crazy. I don't know.
Путін божевільний, він просто неадекват.
But uh, I don't know. Bog knows. I don't know.
У мене батько з Житомира. Єдина сторона, яку я можу підтримувати у цій війні, це Україна.
My father's from Zhytomyr. So uh, if I'm on anyone's side, it's Ukraine. Yeah, yeah, yeah.
Хасиди, яких я зустрічаю, постійно висловлюють слова підтримки українцям. А чи не найпопулярніше гасло, що лунає тут ледь не звідусіль, таке.
Ми всі вважаємо, що ви права сторона, і ви маєте перемогти. Це на вас напали, а не ви напали на когось.
Паломники, они против войн, они против того, чтобы захватывать.
Галасливі гуляння з масовим поїданням солодощів та інших смаколиків – це для них норма. Хоча, звісно, не все обходиться гладко. Одна з культурних відмінностей – ставлення до жінок, розповідає пані Наталя. Вона продає улюблені прочанами фрукти і ягоди. І вже навчилась хасидів розуміти. Каже, українських жінок вони поважають, але все ж таки Рош ха-Шана – чоловіче свято. Так Наталя несподівано дізналася, що й торгувати, на думку євреїв-хасидів, це теж чоловіча професія.
Підходили, ставали стіною, загоражували весь товар і казали: "Жінка нов, жінка нов, жінка, жінка нов". Тільки мужчина має право торгувати.
Під час святкувань у хасидів прийнято ні в чому себе не обмежувати, а тому й гори сміття – це була одна з причин, через яку деякі українці критикували паломників. Та цього року в Умані зовсім інша картина. Тут більш-менш чисто. А ось це, це максимум, який я бачив, тому що в попередні роки тут взагалі були ось такі кучугури сміття. А тепер місто постійно цим займається. Сміття прибирають, бо паломники почали платити туристичний збір, і сума його чимала. Цьогоріч зібрали вже вісімнадцять мільйонів гривень, підрахувала міська влада. А цього більше, ніж достатньо, принаймні для прибирання так точно. Хоча в мерії не приховують, хотіли б більше. Приміром, аби всі платили податки.
Частина приміщень, які ми знаємо, що вони здаються як готелі, вони не мають статусу готелю. Це приватний будинок. І доказати про те, що це приїхали туристи і ти здаєш житло, надзвичайно складно, тому що в них великі родини, приміщення зареєстроване як приватне житло. До мене приїхала рідня, Своїми друзями, і коштів я з них не беру. Ну і от так от виходить, що місто цього не заробляє.
Попри те, що чимало містян заробляють на паломництві хасидів, чи то житло здають, чи то возять їх кудись, податки в міський бюджет платити не поспішають. Питання досі не врегульоване, але незважаючи на це, прибутки міста від цих святкувань позначаються і на його зовнішньому вигляді. Це помічають і самі гості.
А Уман развивается. Мы видим, смотрите, какие дороги, какая чистота. Вы видите это? Каждые два часа кто-то проходит и убирает. А вы помните, когда тут была гора? Такая гора была. Где это? И кого обвиняли? Хасиды. Всегда виноваты хасиды. Правильно? Если в кране нет вода,
Святкування Рош ха-Шана добігає кінця, і вже у двадцятих числах вересня паломники роз'їдуться додому. Утім, єврейський квартал в Умані порожнім не буде. Життя там вирує упродовж усього року.
До війни, до речі, велика кількість євреїв приїжджала народжувати в місто Умань. Вони вважали це за, скажімо, такою, це, це для них було честю народити дитину в нашому місті. Тому ви ж хочете народжувати в гарних умовах.
Можливо, і ця традиція продовжиться, попри війну. Тож після кількох років Рош ха-Шана вдався на славу. Величезна кількість хасидів вірить в Україну і вірить в краще майбутнє цієї землі. І масова їх поява тут найкращий тому доказ. Сергій Косташ, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.